Ми знаємо, що ви любите таких персонажів. Якось так склалося, що останнім часом в медіапросторі дуже багато політиків. Ми теж не винятки та любимо розповідати про депутатів як чинної каденції, так і вже підзабутих, але які все ще періодично з'являються на телеекранах.
Господи, допоможи.
І не дивно, скільки політичне життя займає велику частину нашого часу, якщо не брати до уваги війну, що триває. А от на наступному місці були та залишаються різного роду шоу. Якщо зараз телеканал С Т Б всюди, де тільки можна, пропихає свою супермаму, то ще якихось десять років назад найпопулярнішим були так звані талант-шоу, де будь-хто з українчиків міг показати, що він вміє на всю країну, або опозорити, що було про що в селі говорити, тут же як вийде. І от у всьому цьому цирку абсурду постійно перебувала одна пані, що тісно асоціювалася саме з учасниками таких проєктів, які з часом ставали легендами.
Телеглядачам привіт! Від Данса Ікса, Варія Остач, Чернівецька область, Кіцманський район, село Хлівище. Я прийшов сьогодні танцювати на «Україна має талант». Йоу!
Проте також ця пані славилась не тільки гарними перформансами на сцені, а ще й тісно було пов'язана з такою поганню, як Медвечук, Росією та навіть нафтовими вишками, що качали чорне золото десь на болотах. І як це все поміщалося в одному флаконі? Сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте, дружина одного з найбільших зрадників України, пані, що особисто виводила Петра Мостовчука на сцену, жінка, яка обожнює цілувати запилені черепи та просто Дос каранде Белі Олур, Оксана Марченко. А перед тим, як поділитися з вами історією ще одної попаяної на релігії зрадниці, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, чи взяв би участь в X-Factor Пес Патрон, якби не Московія. Ви на каналі крінж tv, підтримайте нашу працю матеріально на будь-якій зручній для вас платформі, але лише після того, як задонатите на Зе Ес У. А ми поїхали! Оксана Михайлівна Марченко народилася двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селищі Чабани, що фактично межує з Києвом. Про батьків майбутньої зірки телебачення відомо небагато, та й не дивно, оскільки її родина не мала жодних впливових зв'язків, та й взагалі заможними назвати їх було важко. Навчалась Марченко в місцевій школі, а після восьмого класу вступила в медичне училище. Проте через народження в родині третьої дитини документи Оксана забрала та почала допомагати по дому. Після закінчення школи, незважаючи на бажання стати лікарем та можливість поновитись в училищі, дівчина все ж вступила у Національний Київський педагогічний університет на факультет історії. Навчаючись там у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, Оксана Марченко вперше спробувала себе на телебаченні та, вигравши відкритий конкурс телеведучих, почала вести ранкове шоу на телеканалі «Ютар» під назвою «Доброго ранку, Україно».
Десь той період часу молода телеведуча знайомиться зі своїм першим чоловіком, таким собі Юрієм Коржем. Якщо коротко, то це син в майбутньому відомого політика з партії «Батьківщина» Юрія Коржа, що був народним депутатом четвертого, п'ятого та шостого скликань. В дев'яностих же ж Корж ще не мав політичних амбіцій, проте займався впровадженням в Україні сучасних технологій, а саме проведенням інтернету. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Оксана Марченко, вже будучи одруженою, закінчила університет та продовжила працювати на телебаченні, а тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого у неї народився син. Сама телеведуча розповідала про той час як найважчий у її житті, оскільки фінансово було туго, та й шлюб з першим чоловіком не можна було назвати успішним. Тим не менше, Марченко продовжувала працювати на телебаченні, повернувшись після декрету на телеканал У Т один, де зайняла місце ведучої новин.
Підтримки столичної мерії сьогодні провів благодійне новорічне свято у Національному оперному театрі.
Тоді ж, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, на всеукраїнській церемонії «Людина року» Оксана Марченко знайомиться зі всіма нами відомим та неулюбленим персонажем Віктором Медведчуком. На той час останній позиціонував себе як адвокат та юрист, маючи статки та непогані зв'язки з кодла таких же ж покручів, як і він сам. Як би там не було, у пари зав'язався роман, хоча різниця у віці була аж вісімнадцять років, і що Марченко, що Медвечук на той час були одруженими. Я, звісно, можу сказати, що молода та амбітна телеведуча всього досягла сама, але дуже дивним є той факт, що вже через рік після знайомства з Медведчуком Марченко заснувала телевізійну компанію «Омега ТВ», а її кар'єра стрімко пішла до гори. Пізніше, у дві тисячі третьому, молода телеведуча одружується вдруге, і за свідками тих подій весілля виглядало досить помпезно. Це не дивно, оскільки Медвечук до того часу просто до непристойності наростив вплив та капітал, а саме дійство відвідали як і відверто проросійські покидьки, так і, до прикладу, чинний на тоді президент України Леонід Данилович Кучма. Через рік, дві тисячі четвертого, у пари народжується донька, а хрещеними батьками стають, як неочікувано, ботоксний карлик Владимир Путін та дружина алкаша і за сумісництвом виродка Дмитрія Медведєва. Так Медвечук і не приховував своїх тісних знайомств з верхівкою квазіутворення під назвою Російська Федерація. Та й всім тоді було відверто начхати, оскільки на той час ще ніхто серйозно не вважав московитів нашими ворогами. На короткий період часу після народження доньки про Оксану Марченко не було чути нічого. Проте згодом, через рік, молода ведуча ініціює виробництво документального циклу під назвою «Імена». Такої собі програми про відомих українців. Передача перекочовує з У Т один на Інтер, і тут важко не зрозуміти, що допомогли зв'язки та гроші Медведчука, враховуючи, що Інтер завжди славився проросійською позицією. Пізніше, дві тисячі сьомого, в ефір виходить два авторських проекти під назвою «Шоу Оксани Марченко» та «Настав час бути щасливою», де ведуча піднімає тему допомоги жінкам у скрутних ситуаціях. Як би там не було, проте всеукраїнську славу Оксана Марченко отримала дві тисячі дев'ятого року, коли в ефір виходить надпопулярна тоді передача «Україна має талант».
Багато хто з відомих людей стверджував, що проект, а він був запозичений з британського ідентичного шоу, фактично робився безпосередньо під Марченко. Вся команда працювала на образ телеведучої, яка з'являлася на публіці в шикарних та дорогих вбраннях і коментувала все, що відбувається на сцені, не власноруч, а повторюючи текст, що лунав у неї в навушнику. Дотичним доказом цього було те, що жодного кастингу на роль ведучої не проводилось, а остання самотужки затверджувала склад журі та вирішувала інші питання. Рівно через рік виходить ще одне рейтингове шоу під назвою X фактор, і знову ж таки Оксана Марченко виконує головну роль ведучої. Тут вартує відмітити два моменти, які наразі досить дивно якось коментувати. Перший з них – два проекти були україномовними, хоча, враховуючи контекст того часу та чоловіка паскуду, все могло бути би навпаки. І подейкують, що саме Оксана Марченко наполягала на використанні державної.
Дніпропетровськ. Саме тут ми розпочинаємо пошук нового унікального таланту на мільйон.
Це підтвердив з часом відомий український телеведучий з яйцями Ігор Кондратюк, який навіть сам грішив російською та тепер щиро кається. Другий момент: Оксана Марченко загалом подобалась публіці, які обрали її згодом як найкращу телеведучу.
Хочу поблагодарить всех людей, которые голосовали за меня и поддержали меня. Ваша любовь привела меня сегодня сюда.
Звісно, якщо врахувати ті гроші, які вкладав в неї Медвечук, було би дивно не отримати таких результатів. Проте в розрізі до дві тисячі чотирнадцятого року Оксана Марченко не вилазила з екранів телевізорів, а більшість українських відомих виконавців отримали популярність саме завдяки X-Factor та «Україна має талант».
Є крутий, є крутий чувак, він реально качає свої мислі. Оу.
В період до дві тисячі вісімнадцятого року Оксана Марченко так і вела свої проекти на телеканалі ес те бе, беручи паралельну участь в десятках інтерв'ю. Були це як і українські шоу, до прикладу, «Танці з зірками», так і розмови з відвертими українофобами і мерзотами Басковим чи Кіркоровим, яких Марченко називала своїми друзями. Добре, що є така народна приказка «Скажи мені, хто твій друг, і обоє йдіть нахуй». В контексті тих подій та наближення президентських виборів Медвечук все більше з'являвся на телеканалах, відбілюючи Росію та транслюючи її пропаганду, в тому числі через свою дружину Оксану Марченко. Остання отримала за таку наглість порцію хейту, і її навіть освистали на участі в танцях з зірками, що було досить заслужено. Пізніше, у дві тисячі двадцять першому році, на Віктора Медведчука було накладено персональні санкції через підтримку терористів, та й взагалі давно було пора. Проросійський політик не розгубився та почав переписувати власне майно на дружину. Проте і остання попала під роздачу від ер ен бе о, хоча й робила гучні заяви, що теж іде в політику, звинувачуючи чинного президента Зеленського в політичному переслідуванні.
С сегодняшнего дня я вступаю в партию «Оппозиционная платформа за жизнь», Где своей главной задачей вижу защиту украинского народа от зеленого произвола и беззакония.
Таким чином, фактично і закінчилась публічна кар'єра Оксани Марченко, про яку з часом почали забувати. І тоді світ побачило воно – відрижка ракового утворення У П Ц М П та вже повністю поплавленої Оксани Марченко, яка скинула маски і почала поводити себе як типова колаборантка.
Удивительно пахнет.
Нею було відзнято серіал під назвою «Паломниця», який просто аж смердів російською пропагандою з гаслами про «один народ» та що Україна младшая сестра. Цей витвір мозку запаленого дегенерата показували в ефірі московського телеканалу «Спас», а сам сюжет був наповнений такою кількістю абсурду і неправди, що важко перерахувати. В тому ж серіалі засвітився навіть сам Олександр Усик, який пізніше відхрестився від проекту, назвавши його маячнею. Тоді ж держава арештувала більшість активів Оксани Марченко, в тому числі телеканали та, увага, російський нафтопереробний завод. Саме так солодка парочка володіла підприємством, яке виробляло та постачало паливо на тимчасово окуповані території. І це не враховуючи нерухомість в Криму та величезну частку володіння Львівобленерго та Прикарпаття Обленерго. Я вже мовчу, що Марченко певний період була співвласницею телеканалу один плюс один. Коломойський в шоці.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
За декілька днів до повномасштабного вторгнення Оксана Марченко перетнула кордон з Білоруссю, а Віктор Медвечук, будучи вже під домашнім арештом та слідством, теж намагався втекти. Як ви знаєте з історії, в нього не сильно успішно це вийшло, і мережею розлетілись фотографії колишнього олігарха та проросійського покидька, де останній у плачевному вигляді сидить в кайданках та чекає своєї долі. Трохи згодом Оксана Марченко, що встигла перебратись до Туреччини, записала відеозвернення, яке моментально стало мемом.
İyi dost kara günde belli olur.
Не знаю, чи це Ердоган повпливав на подальший хід подій після цього трешового перформансу, але факт залишається фактом. Віктора Медведчука обміняли не більше як двісті наших військовополонених, що зробило його найбільш цінним бранцем за всю історію сучасної російсько-української війни. Враховуючи, яку кількість людей вдалося витягнути з полону, потрібно розуміти, наскільки важливий Медвечук для нашого ворога. Сама ж Оксана Марченко неймовірно втішилась поверненню чоловіка та, перебуваючи на болотах станом на сьогодні, продовжує продукувати треш-контент. А от її батько, залишаючись в Україні, дивується, ким стала його донька. Чи, можливо, вона такою завжди і була, але це вже на ваш розсуд. То хто ж така, врешті-решт, Оксана Марченко? Світ українського шоу-бізнесу за більше як тридцять років бачив всіляке, як і позитивні приклади українізації, так і повернення на сто вісімдесят градусів в сторону боліт. Оксана Марченко, в свою чергу, є яскравим прикладом, що ніщо не може бути поза політикою, особливо коли твій чоловік відвертий українофоб. Як би вона свій час не будувала свою успішну кар'єру та, можливо, навіть чесно подобалась публіці, підігравання ворогу ніколи не може залишатися поза суспільством. І якщо це все загорнути в контекст відбілювання російських покидьків, то рано чи пізно про свої успіхи в Україні можна Забути. Наразі Оксана Марченко являється колаборанткою та зрадницею, і як складеться її подальша доля, невідомо. Хоча мені особисто подобається шлях Іллі Киви. Абсолютно заслужено і навіть не викликає співчуття.